Мої вітання, шановні друзі, в кадрі Ярослав Злий, і сьогодні ми поговоримо не про те, як ловити судака на Десні на великих дистанціях, а про одяг, який він є, що таке система трьох шарів, primaloft, софтшел, хардшел, мембрани і таке інше. Впевнений, буде цікаво, налаштовуйтесь на позитивну хвилю. Всім смачного, ми починаємо. Ну а почати цю розповідь я все ж таки вважаю за необхідне з термобілизни, тобто з першого шару. Багато є міфів стосовно того, яка правильна термобілизна, яка кількість співвідношення усіляких там синтетичних волокон і натуральних є оптимальною для різних умов, це свої величини. Але про все по порядку. Давайте почнемо з того, що у нас є тканини синтетичні і є натуральні. Серед натуральних тканин, які зараз, ну, скажімо так, просто сяють на фоні усіляких маркетологічних компаній, це, звісно ж, меринос. Шерсть мериноса – це дуже тонка структура, надзвичайно м'яка і в той же час приємна на дотик. Вона ще й гідрофільна і впитує воду дуже гарно. Але, звісно ж, фішка шерсті мериноса полягає у тому, що вона утримує вологу не на тілі, а в товщі. І таким чином вона зберігає контакт зі шкірою доволі сухим. Ще однією безсумнівною перевагою шерсті мериноса є її славнозвісні антибактеріальні властивості. Якщо ваші рибалки затягуються на 2, 3, 4, 5 діб подекуди для когось, то ви можете не надто перейматися щодо того, що від вас буде лунати не надто приємний запах. Щодо недоліків, то перший – це ціна. Шерсть мериноса дуже дорогий матеріал. Друге – це зносостійкість. Вона далеко не найкраща, будемо відверті. І третє, яке я хотів би відмітити, це те, що вона дійсно довго сохне. І одразу перший міф, який я хотів би зруйнувати, друзі, це те, що одяг гріє. Ні, одяг насправді не гріє. Він відводить надлишок вологи, зберігає ваше тепло і іноді в певних випадках протидіє проникненню вологи до вашого тіла. Шерстяна термобілизна прекрасно підійде для тих рибалок, у яких низька фізична активність. Вона не так абсорбує, набирає на себе різноманітні запахи, і навіть якщо вона мокра, вона все ще дозволяє вам зберігати кратно більший відсоток тепла на тілі, ніж будь-яка синтетична.
Тепер декілька слів про синтетику. Головною перевагою синтетичних матеріалів над натуральними є, звісно ж, її низька вартість. Має також гарну зносостійкість. Наприклад, той же поліпропілен взагалі є лідером відводу надлишку вологи. Але довго носити його все ж таки, мабуть, що не бажано. Спати точно не варто. А от поліестер – найкращий матеріал в тому аспекті, що структура його схожа на бавовну і слугує він довго. Поліамід легкий, воду впитує гарно, але і гарно сохне. Отже, друзі, як ви вже зрозуміли, якщо у вас малорухливий спосіб життя або ваші рибалки не передбачають того, що ви будете багато пітніти, швидше за все, оптимальним вибором термобілизни буде щось з натуральних матеріалів. Це буде оптимальним вибором саме для вас. Якщо ж у вас ви постійно рухаєтесь, ви спінінгіст, активно пересуваєтесь, вам постійно потрібно докладати фізичних зусиль, то швидше за все у вас постійна буде проблема з вологою, її надлишком. Тому кращим вибором для вас вже буде комбінація синтетичних матеріалів. З цим розібралися, тепер переходимо до розміру. Який розмір термобілизни краще обрати? І це надзвичайно відповідальна мить, друзі. Адже чим вільніше сидить термобілизна на тілі, тим більше надлишку вологи буде накопичуватися на поверхні вашого тіла, і ви 100% будете мерзнути. Якщо ж ви оберете занадто малу термобілизну, буде надмірне стягування, вона буде виконувати компресійні якості, і це на короткий термін носіння. Це точно не додасть вам комфорту під час тривалих рибалок. Впевнений, що деякі з вас в коментарях напишуть, мов, порадь, будь ласка, якусь конкретну термобілизну для мене. Передусім, друзі, хочу зазначити, що я не знаю, де ви проживаєте, на Чернігівщині чи на Одещині. Ви фідерист чи ви спінінгіст, у вас активна рибалка чи ви просто сидите на донці. Це все дуже важливо, а відповідальність переносити на себе за ваш вибір я не хочу, тому що взагалі порада штука надзвичайно невдячна. Але я точно можу сказати, що я останні 3 місяці надзвичайно активно використовую ось цю термобілизну від компанії Forest. Це Merino Base Layer. Класна термобілизна, якщо у вас рибалка комбінована або активна. От, наприклад, я спінінгіст, зараз останнім часом дуже часто ловлю з берега, постійно пересуваюся, і вона виконує свої функції на 100%. Потрібно трішечки перейти, у вас надлишок вологи якийсь є, вона швидко його виводить. Завдяки 20% поєднанню тут різних тканин, а також шерсті мериноса, доволі тепло. Знову ж таки, це перший шар, він тонкий і так, недоліком, конкретно, наприклад, якісних термобілизн, це їхня вартість. Ну, не треба надто перейматися щодо цього, адже це та річ, яка зберігає ваше здоров'я, а здоров'я, як відомо, просто безцінне. Система трьох шарів. Давайте трішечки історії. В 1979 році компанія Malden Mills, сьогодні відома як Polartec, робить революційний на той момент матеріал, який має назву polarfleece. І зараз ви його добре знаєте як фліска, і не просто робить, а отримує Нобелівську премію в області хімії за свою розробку. І цей матеріал, звісно ж, одразу завоював серця величезної кількості шанувальників активних видів спорту і таке інше, передусім завдяки своїм властивостям. Він чудово відводив надлишок тепла, прекрасно зберігав тепло в умовах відсутності вітру, приємний на дотик, у нього величезна кількість переваг. Щодо недоліків флісу, впевнений, що ви всі і так це добре знаєте, це те, що polarfleece не той матеріал, який ви одягнете в зливу, і, звісно ж, це точно не той матеріал, який ви будете використовувати в надзвичайно вітряні дні. В 1995 році на заводі Malden Mills, на жаль, трапилася просто величезна за своїми масштабами пожежа, яка призвела до того, що продовжувати повноцінно виробляти одяг вже було неможливо, але керівництво компанії прийняло вольове рішення продовжувати виплачувати заробітні плати своїм працівникам. Ясна річ, що таке рішення не могло не призвести до того, що вони повільно, але впевнено крокували до банкрутства, яке трапилося вже в 2001 році, але держава допомогла. Вона своїми дотаціями, вливаннями капіталу розуміла важливість цієї компанії. І здавалося б, що ну все точно добре, але ні. В 2007 році компанія оголосила про друге банкрутство, і це був той Рубікон, який дав життя іншій компанії, яка, власне, викупила Malden Mills, і цю компанію, я впевнений, ви вже точно знаєте, чули про неї. Ну, звісно ж, це Polartec. Пропоную перейти до наступного не менш цікавого матеріалу, який зараз впевнено крокує і витісняє фліски взагалі з полиць різних магазинів. І це, друзі, звісно ж, софтшел.
Це поліестер або нейлон з щільним плетінням. Він краще утримує тепло, ніж мембранний одяг, який називають хардшел, але має і недолік. Наприклад, тривалу зливу він сухим вас не вивезе. Софтшел приємний своєю еластичністю, зносостійкістю та рівнем вітрозахисту. До речі, останні два пункти дуже зацінили військові. Звісно ж, сукупність ось цього всього і зробило його таким популярним в таких видах спорту, як альпінізм чи туризм. Ще один момент, який я неодмінно підсвічу, коли ми поговоримо про мембранний одяг, друзі, це пропитка. Це DWR просочування, так зване, які ваша софтшелка, куртка чи штани не дають волозі, не дають дощу проникнути всередину. Якщо ж ви будете постійно прати цей одяг, це просочування піде, і одяг втратить свою властивість на якийсь відсоток. З цим можна боротися шляхом купівлі спеціальних спреїв. Вони є в різних магазинах, як в риболовних, так і в туристичних. З цим загалом проблем наразі немає жодних. До речі, софтшелки є і з флісовими підкладками, і навіть з мембранами, що, як на мене, взагалі протирічить самій ідеї софтшелу, адже мембрана зовсім не еластична. І ось чому туристи, альпіністи так полюбили використовувати штани з софтшелу, адже у вас є матеріал, у вас є штани, які доволі гарно тягнуться, забезпечують вам якісний рівень комфорту. І в цілому з недоліків це лише не найкращий рівень від надлишку вологи. Але якщо вже так сталося, що ви потрапили під зливу, то якщо ви намочите низ, це не так критично, ніж якщо у вас намокне верх. Тому ось ця комбінація мембранна штормова куртка та софтшельні штани найчастіша комбінація, яку ви зустрінете у пересічного туриста. Давайте декілька слів про одяг з наповнювачем. Взагалі це окрема величезна тема для дискусій. Однак, якщо ви зустріли якусь річ, де є бірка primaloft, будьте певними, що цей одяг є якісним. Ця компанія вже не перший рік на ринку демонструє прекрасні рівні продажів, у них чудові відгуки, і це не тільки про маркетинг, це також і про дієвість. Швидше за все, вам доведеться добряче попотіти, аби знайти якісь негативні відгуки стосовно primaloft. В цілому по наповнювачам всі вони намагаються зімітувати пух, друзі. І вдається їм це чи ні, говорити зараз складно, тому що в певних форм-факторах дійсно є свої переваги та недоліки. Але на цьому не будемо загострюватися і рухаємося далі і переходимо, звісно ж, до мембрани.
Ну і я впевнений, що у більшості з вас мембрана асоціюється з gore-tex. І це не випадково. Був такий собі дядько на ім'я Боб Гор, який надзвичайно багато експериментував з тефлоном та фторопластом, і дещо, звісно ж, йому вдалося таки втілити в життя. Нам передусім треба розуміти, що таке взагалі мембрана, навіщо вона потрібна. Друзі, одяг з мембрани – це той одяг, який був покликаний для того, аби забезпечити вам близько до 100% максимального захисту від надлишку вологи. Сніг, дощ, град, вам на все це має бути байдуже, адже в деяких моментах, життєвих ситуаціях це може рятувати вам життя. І, власне, Боб Гор зробив gore-tex. Що таке gore-tex? Це мембрана, 0,01 мм, така собі плівочка, яка має величезну кількість таких пор, які мають на меті в той же час і відводити надлишок вологи, і не давати цій волозі ззовні потрапляти до вас на тіло. Це працює, це не дешева технологія. Якщо на бірці чи на рукаві вашої куртки чи риболовного костюму написано gore-tex, то це точно не про бюджетну історію. Окрім порної мембрани, є ще й безпорні мембрани, і це спроба обійти патент gore-tex з поліуретана. Японські компанії у 80-х роках це активно робили. Вони трішечки краще тягнуться, їх можна прати, і тут, мабуть, що найбільших успіхів досягла саме компанія Dermizax. До того ж, саме ця еластичність робить цей одяг доволі приємним під час носіння. І це, до речі, мабуть, що основний конкурент для софтшела. Ну і не так давно, до речі, з'явився третій гравець на ринку, який робить електроспінінгові або наноспінінгові мембрани, але знову ж таки, як на мене, це нам найменш цікаво, оскільки ці види мембран мають найгірші показники вологоутримання. До речі, в 25-му році екологи перемогли, і тепер тефлон замінюється на поліестер, друзі. Так. Побачимо, що з цього вийде, однак те, що нам точно треба знати, це якщо на вашому одязі є бірка Dermizax або gore-tex, швидше за все можете сміливо брати, адже ці компанії банально не працюють з торговими марками, які мають сумнівну репутацію. Ну ось, власне, будемо підводити підсумки. Сподіваюся, що систему трьох шарів ви зрозуміли. Якщо ви хочете побачити окреме відео, присвячене термобілизні, флісу, мембрані, то в цілому я можу зробити взагалі окремий підрозділ, присвячений одягу на моєму каналі, але потрібно лише одне – це ваші перегляди. Мені потрібен фідбек, що це цікаво, що це корисно і що це взагалі потрібно для вас, адже Ну, створювати ці відео займає у мене багато часу, особливо що стосується монтажу. Так що будемо, друзі, завершувати. Окрема подяка всім спонсорам. Саме завдяки вам, до речі, ці відео виходять якомога частіше, хоча вони виходять не часто, я це розумію, усвідомлюю прекрасно, зараз просто дійсно багато роботи. Окрема подяка усім небайдужим, які коментують відео, ставлять свої вподобайки і діляться ними в своїх соцмережах. Красно дякую вам за те, що ви зі мною ось уже 3 роки. Ну а в кадрі був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, удачі. Нехай щастить, одягайтесь правильно, будьте здоровими. Побачимось в наступному відео.